Щоб у бардачку була заначечка, а не фантики. Страхуйся онлайн.
Вітаю вас, друзі! Після нещодавнього удару у спину Владімір Путін зустрівся із Ердоганом.
Это удар в спину. Господин президент уделил этому значительное внимание.
Російська пропаганда від цієї зустрічі, м'яко кажучи, не в захваті. Навіть кремлівська пропагандистка Скабеева насторожена.
А как нам, в принципе, вести а...
Так вот,
переговоры с Эрдоганом после того, как он нас так демонстративно обманул с азовцами?
Але дурив Владіміра Путіна не тільки Ердоган, а й проклятий Запад. Знову Путін скаржився, що його надулі.
Запад, мягко говоря, нас обманывал. Часто так бывает с нашими западными партнерами. Они нас опять надули.
Мы что, все время такие тупые, что ли, нас обманывают?
Не обійшлося і без ексцесів. Під час розмови Путіна і Ердогана перекладач раптово оголосив про війну між так званою Росією та Туреччиною. Путіну довелось нести новий чемоданчик.
Между Россией и Турцией, война между Украиной и Россией, ситуация, которая складывается.
Жарти то жартами, ясна річ, перекладач просто обмовився, але на російському телебаченні на повному серйозі обговорюють можливу війну між так званою Росією та Туреччиною і роблять припущення, хто кого знищить.
Я только на секунду напомню, что турецкий флот может прекратить существование российского Черноморского флота в течение одних суток.
Ну,
Несопоставимые просто.
А Россия в течение часа может прекратить существование Турции.
Складно сказати, що ці переговори були якимись дуже успішними, тому російські пропагандисти замість обговорення підсумків переговорів розповідали росіянам, що ж там їли.
Ручка, блокнот, меню.
Филе барабульки с томатом и топинамбуром, суп харчо с говядиной, корейка ягненка на гриле.
На прес-конференції після переговорів Ердоган заявив, що в нього були альтернативні пропозиції щодо зернової угоди, але не вдалося досягти домовленостей.
Альтернативные предложения, э, вынесенные на повестку дня, э, не, не оправдали ожидания в плане безопасности и других аспектов.
Але от Владімір Путін розповів дещо цікаве. За його словами, вдалося домовитись із Катаром і Туреччиною про альтернативні шляхи постачання окремих партій російського, тобто вкраденого у тому числі у України зерна.
Рассчитываем в этом смысле и на помощь государства Катар, который э, по гуманитарным соображениям готов поддержать беднейшие страны.
Жодних серйозних новин щодо саме зернової угоди не було, але Владімір Путін, напевно, іще подумав, що Ердоган нічого не знає і про усе забуває, та видав, що це не так звана Росія вийшла із зернової угоди, це Україна винна, звісно.
Украина отправила их в На свалку.
Нагадав Владімір Путін також і про те, що так звана Росія завжди відкрита до переговорів щодо російсько-української війни, тільки от спочатку Україна має, звісно, капітулювати.
Россия никогда не отказывалась от э, переговоров. И сейчас мы не отказываемся,
Півгодини вони переливали із пустого у порожнє, але зрештою Ердоган заявив, що Україні варто було би пом'якшити свій підхід щодо зернової ініціативи.
Украине необходимо смягчить свой подход, особенно э, в настоящее время Черноморский коридор.
Він має на увазі, що Україна має піти на зустріч так званій Росії, щоби із так званої Росії зняли частину санкцій, але це неможливо взагалі за визначенням. Тим часом зернова ініціатива частково, звісно, не у такому варіанті, як раніше, але працює. Про це розповідали неодноразово і президент України, і інші наші посадові особи, та й російські пропагандисти на це почали скаржитись.
Помните, я вчера вам говорил про контейнеровоз Джозеф Шульт, который вышел из Одессы и направился к проливу Босфор.
І ніяких пом'якшень для так званої Росії з боку України просто в принципі бути не може. Але от що можна зробити для реалізації Чорноморської ініціативи, це знищувати російську інфраструктуру, руйнувати російський експорт у Чорному морі та топити російські кораблі.
а их постоянно атакуют. В том числе с помощью беспилотников, которые направляются на эти атаки из портов, украинских портов черноморских.
У нас є деякі ідеї щодо цього питання. Слідкуйте за новинами. А взагалі дуже смішно, як Владімір Путін розповідає про дружбу із Ердоганом. У той час Ердоган періодично б'є Владіміра Путіна у спину, і російські пропагандисти ниють.
Турция наш большой партнер.
Турция стратегический, исторический, геополитический и какой угодно враг России.
Россия в кольце врагов.
Поки іще складно говорити однозначно про підсумки переговорів Владіміра Путіна та Ердогана. Я припускаю, що вони були не дуже успішними, але побачимо. Тим паче іще очікується зустріч президента України Зеленського із Ердоганом. А тим часом росіяни вигадують нові й нові способи, як же боротися проти українських безпілотників, які їх вже дістали на території.
В Орле, как заявил Собянин, уже оборудованы вертолеты для борьбы с беспилотниками. Но
Вам не почулося, росіяни і справді планують використовувати бойову вертолітну авіацію для боротьби проти безпілотників. Є якраз одне із відео застосування російських гелікоптерів проти одного із безпілотників. Тут я вам показую обрізану частину, і після кількох хвилин переслідування безпілотник дійсно було збито. Це питання доволі сумнівне, та й тим паче росіянам тоді доведеться забирати і забирати гелікоптери із фронту.
использование на данном этапе Вертолетов для борьбы с беспилотниками, да, с тихоходными, которые можно догнать. Это на самом деле решение, ну, неполноценное.
Атаки українських безпілотників на територію так званої Росії, принаймні у європейській її частині, змушують росіян також забирати засоби протиповітряної оборони із інших регіонів і з тієї ж таки лінії фронту. Ми із вами вже бачили, що росіяни поблизу Москви були змушені розставляти вже арктичні версії своїх зенітно-ракетних комплексів, що означає, що вони послабили свою протиповітряну оборону на півночі. Також осінтери помітили, що росіяни насичують і насичують засобами П П О резиденцію Владіміра Путіна. Ми дякуємо російським пропагандистам за те, що вони чітко спалили позиції російської протиповітряної оборони поблизу Москви.
Некоторые площадки для размещения систем П В О были построены буквально за сутки.
От лица своего расчета хотелось бы выразить огромную благодарность.
Вам може бути цікаво, навіщо росіяни запхали, якщо я не помиляюсь, З Р К «Панцирь» на вежу. І тут відповідь проста: чим вище буде розташовано З Р К, тим більше він буде бачити на свої засоби Р Л С. Але територія так званої Росії занадто велика, щоби усю її прикрити засобами П П О, а це означає, що усе одно по так званій Росії іще у різних місцях буде прилітати і прилітати. Ну а зводили усі ці майданчики для російської П П О поблизу Москви московські комунальники.
Последний месяц это около от полутора до двух тысяч человек ежедневно работают на объектах П В О.
Московські комунальники – це цілком легітимна ціль, тому що, як розказали самі російські пропагандисти, раніше цих комунальників возили на окуповані території України для зведення фортифікацій.
Осенью прошлого года сотрудники столичных коммунальных служб работали и на самой линии фронта, строили укрепрайоны.
Поэтому они, мы тоже делаем для них благое дело.
сто восемьдесят четыре километра фортификационных сооружений.
І це, на жаль, не просто російська пропаганда. Росіяни дійсно звели дуже серйозні фортифікаційні укріплення на нашому півдні, зокрема. Тому, друзі, коли ви читаєте доволі сухі зведення про те, що наші війська на півдні просунулись у напрямку там певного населеного пункту, ви маєте усвідомлювати, які титанічні зусилля за цим стоять. Додайте до цього також і постійне щільне мінування цих територій. Ось дуже показове відео.
Диви, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Проти піхотки.
Там не бачу.
Крім мінування, росіяни звели дійсно серйозну систему укріплень на нашому півдні. Як можна побачити за матеріалами у відкритому доступі, подекуди у них є цілі підземні укриття та ходи. Власне, самі окупанти це також підтверджують.
В принципе, личный состав постоянно находится под землей.
Вибивати ворога із таких укріплень і ще й за відсутності переваги у повітрі – це надзвичайно складна, героїчна і титанічна робота. Ви можете самі побачити оту систему укріплень, яку довелося на першій лінії російської оборони долати нашим підрозділам, і просто самим уявити, наскільки це було неймовірно складно. Тим не менш, наші підрозділи продовжують рухатись уперед, відвоюючи, звільняючи нашу землю метр за метром. Російські пропагандисти це також змушені визнавати і кажуть, що вони відступають.
В рамках, да, тактической операции отступали. Да. Это, в принципе, нормально.
Мы отдали тактически территории.
У той самий час, коли Шойгу розповідає, що насправді у росіян усе просто чудово, і вони знищили шість і ще шість танків, тобто це одинадцять.
Они потеряли шесть танков, уничтожили еще шесть машин, поэтому вчерашний день вот только по бронетехнике одиннадцать.
Але для чого я вам усе це розповідаю, друзі? Щоби ви розуміли, наскільки це складна, неймовірно складна робота. І саме тому ми із вами зобов'язані зараз активно підтримувати Сили оборони України. Зараз на фронті надзвичайно складно. Зараз на фронті потрібна наша із вами допомога. Тому, будь ласка, я вас дуже прошу, не припиняйте підтримувати Сили оборони України. Допомагайте українському війську, і ви побачите результат як на фронті, так і у якості вибухів на території тимчасово існуючого непорозуміння під назвою Російська Федерація.